Давай, давай, ти ж умничка, давай. Давай, давай, давай. Да.
Олена показує, як трирічний пітбуль на ім'я Джес намагається самостійно ходити. Зооволонтерка каже, ще три дні тому тварина могла лише повзати.
Боже мой, как ее кидает, капец, бедняжка. Давай, вставай, вставай, девочка, хорошая такая.
Джес з Миколаєва. На початку повномасштабного вторгнення її господарі покинули у дворі та виїхали за кордон, розповідає Олена. Каже, про неї дізналася від знайомої зооволонтерки, яка змогла на деякий час забрати до себе тварину та стабілізувати її стан.
Сусіди по мірі можливості її годували, звісно, але собака самостійно не, не може взагалі пересуватися. Вирила собі яму, жила там, тобто мало того, що вона вже забула, як це ходить. Вилазила, ползала з ями то до забора, куди їй кидали їжу, і обратно. Ну і фекалії свої їла.
Олена каже, зараз собака вже реагує на деякі іграшки, намагається ходити та їсти.
Отак. Ой, молодець! Вона першу добу просто хлібала воду, вона навіть не знала, як їсти нормальну їжу. Тобто кістки, як гризти, вона знає.
Джес ніжна та неагресивна, каже зооволонтерка. Собака їздить в машині та полюбляє українські пісні.
І блукаю я так до півночі.
Собака максимально виснажена, каже зооволонтерка. В неї діагностований гельмінтоз та є підозра на атаксію. Це порушення координації рухів.
Атаксія може бути від будь-чого, починаючи від, от як в неї була інф-, вушна інфекція, і піти атаксія, удар по голові, а, укус комара, а, там все що завгодно. Хтось каже, що нібито вона з рождення така була, мені мало віриться, чесно. В неї не, звужу, не, не розширюються зрачки, в неї зрачки постійно звужені, тому в мене підозра все ж таки а, про травму, тобто фізичну травму.
На Джес чекає тривале лікування та реабілітація. Зооволонтерка додає, після одужання шукатиме для тварини люблячих господарів. Антоніна Чуйко, Ілля Кононов, Даниїл Ніколаєнко. Суспільне новини Дніпро.